Вдягнули сукні, зробили макіяж та уявили себе королевами. На вечорі вальсу тридцять бабусь довели, що вік не привід сидіти вдома. Танцюючих чоловіків, кажуть, дефіцит, тому Валентина разом з Ольгою танцюють в парі. Одразу видно, що подруги, адже вбрання в одній кольоровій гамі, а рухи синхронні. Валентина ходить на танці вже два роки, надихнулася зимовим балом, який відвідала як гостя. Каже, і уявити не могла, що на пенсії стане танцюристкою.
Це моє життя, це моя, ну, згадка про молодість, ну, і настрій добрий, і здоров'я. Як танцюю, я літаю. Наш колектив – це вже прям сім'я.
За кілька років колектив помітно розширився, все більше бабусь відмовляються сидіти вдома. Тут у колективі вирує своє життя, у всіх спільні інтереси та одна мета – запалювати, незважаючи на вік.
На початку, коли ми тільки організовували такі заходи, їх було небагато, їх було близько десяти осіб. З кожним роком учасників стає все більше. Сьогодні виступають учасники, яким від п'ятдесяти п'яти років. Найстаршій учасниці сьогодні вісімдесят сім років.
Учасниці ґрунтовно підійшли і до зовнішнього вигляду. У кожної індивідуальний та продуманий образ, акцентні прикраси та яскраві сукні. В колективі всі підтримують одна одну, роблять компліменти та радіють за перемоги. Так, по завершенню вечора напарниця Валентини пані Ольга здобула нагороду «Королева вальсу». Переможниці були і у номінації «Краще вбрання» та «Зірка вечора». Піти з вечора і не взяти урок у королеви балу було б жахливою помилкою.
Пані Ольго, мені дуже кортить, щоб ви мене навчили танцювати. Деякі елементи мені покажете?
Так, з задоволенням.
Супер. Дякую вам. Давайте.
Ніжки починаємо вперед.
Починаємо.
Раз, два, три. Раз, раз, два, три. Раз.
О, це не так, знаєте, це не так легко, як мені здавалося.
Да. На ножки.
Це те.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Боже, мені двадцять один рік, я за вами не встигаю. Знаєте, я дві хвилини потанцювала, мене, мені вже води хочеться попити. А ви стільки танців змогли.
Чим більше, більше танців, тим більше енергії.
Анастасія Шуляк, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.